Сіять у їхніх душах золоте зерно любові і поваги до людей.
Зустрічайте заступників директора школи Валентину Вікторівну Снісар, Ларису Олексіївну Процюк,
Наталію Петрівну Манько, заслуженого вчителя України Сергія Володимировича Залізняка, учителів-методистів Валентину Іванівну Цюк,
Миколу Васильовича Ватліна,
Василя Анатолійовича Біліченка, Надію Іванівну Краснопір,
Олександра Анатолійовича Романа, старших учителів Олену Григорівну Дерій,
Ларису Павлівну Давиденко,
Тетяну Олександрівну Костогриз,
Наталію Олександрівну Мізіну,
Ніну Михайлівну Крамаренко та весь славний, дружний, працелюбний колектив. Оплески вчителям першої школи.
На сцену відмінників навчання, членів шкільного наукового товариства «Країна знань», членів шкільного парламенту, дебатний клуб «Кредо», театральний колектив «Джерельце»,
Екологічну агітбригаду «Пролісок», агітбригаду з охорони праці «Інспектор», команду переможницю обласних змагань «Олімпійське лелеченя», команду К В К «Висока напруга».
учасників художньої самодіяльності Комсомольської загальноосвітньої школи номер один, вокальний ансамбль «Мелодіка», вокальний гурт «Смайлики», вокальний гурт «Тіп-Топ». Ось вони, гордість Комсомольської загальноосвітньої школи номер один із поглибленим вивченням економіки та права, школи-ювілярки, лідера освіти України, найпершої школи у нашому місті.
Із ювілеєм вас, дорогі педагоги, любі діти, шановні гості!
З роси й води вам, а першій школі віват!
Віват! Віват!
Віват!
Віват!
Матуся сорочку мені вишивала і тихо співала пісні. Про вічне кохання, про мить сподівання, та зичила щастя мені. Вона вчила мене дарувати добро, я бажаю його вам усім. Хай минає печаль і розвіється зло, хай лелеки летять в кожен дім. Вау-вау, сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки і шлях легкий. Вау, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у Кожен дім бажаю всім, всім. Матуся сорочку мені вишивала, немов малювала весну. Її одягла і крилатою стала, вночі я тепер не засну. Полечу я до вас через ріки поля, по країні добро понесу. Хай любові живе українська земля, побажання в піснях донесу. Вау! Сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки і шлях легкий. Вау! Щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім. Сто відсотків щастя бажаю вам, сто листів кохання і телеграм. Друзів на всі віки і шлях легкий. Вау, щоб серця палали живим вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру у кожен дім бажаю всім, всім.
Адміністрація Комсомольської загальноосвітньої школи номер один щиро дякує за, за в організації урочистостей до п'ятдесятиріччя закладу, міському голові Сергію Андрійовичу Супруну, голови правління Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, співзасновнику благодійного фонду Віктору Вікторовичу Лотоусу.
Колективу Палацу культури і творчості та його директору Олександру Васильовичу Міленкову, колективу музичної школи та його директору Володимиру Івановичу Післяку, директору фірми «Фероліт» Аллі Борисівні Войтюк.
А також випускникам школи Олександру Павловичу Попову, Наталії Іванівні Стайко, Ірині Іванівні Зеленській, Юлії Анатоліївні Ахінян, Любові Михайлівні Вергелесовій, Любові Геннадіївні Поренко та Олександру Васильовичу Євстропову.
А цей вечір для вас провели ведучі Ірина Колісніченко
Та Олексій Морозов. Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!
До нових зустрічей!